Нам дуже приємно сьогодні бачити тут у нас і представити вам Дніпропетровський академічний театр опери і балету. Вітаємо! Вони знаходяться тут у турі по Великій Британії. І сьогодні на один день тільки завітали познайомитись з Лондоном, познайомитись з громадою і показати себе. Я зараз надам слово директору театру пану Костянтину Пінчуку. Решту він скаже, і ще будуть наші керівники, і розкажемо вам таємницю, як саме зав'язалася наша дружба із початком війни. Тому що це не тільки вони у цьому культурному турі знаходяться, щоб нести, показати нашу українську культуру, традиції, високість мистецтва опери і балету, показати, що Україна мирна, різнобічна, але з початком війни саме у їхньому театрі, коли Маріуполь розбомбили і було багато біженців, саме Дніпро Опера створили найбільший центр благочинної допомоги біженцям з Маріуполя, пораненим, яких було дуже-дуже багато. І так зав'язалася наша дружба між Дніпро центром волонтерським і волонтерами Support Ukraine і British Ukraine Aid Charity. Прошу вам слово.
Добрий вечір, шановні друзі, шановні колеги. Сьогодні під час наших гастролей Великої Британії ми маємо нагоду відзначити день народження нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І так складається наша доля, що все своє життя ми йдемо поруч з творами нашого Тараса. Ми зараз багато цитуємо Тараса Григоровича Шевченка, і це нам дуже допомагає у цей важкий час, коли російська навала хоче знищити нашу країну. Але це в них не вийде. І Я думаю, що то, що ми робимо, а працюючи на культурному фронті, знайомимо європейського глядача з українською музикою, з українською культурою, світовою культурою. Це дуже потрібно зараз. І, ну, будучи в Лондоні, ми з задоволенням приїхали в ваш український будинок в Лондоні, тому що, ну, хотіли побачитись, бо працювали ми з березня прошлого року. І дуже радий сьогодні зустрітися. Я хочу сказати слова подяки керівництву українського будинку у Лондоні і пану Володимиру, який очолює український будинок. Ну, може, наші волонтери щось трошки ще.
Так, якщо ви дозволите пару слів. Ну, як я почала спілкуватися з пані Дар'єю, перша моя розмова була така. Ми до цього часу не розмовляли українською мовою. Ну, а зараз усі починаємо її розмовляти. Так що, якщо проскакують якісь рускомовні слова, це не то, що ми такі дерев'яні, або в нас не було такої можливості розмовляти українською. Но ми в родинній колі, і я думаю, що усі так зрозуміють ці такі недоліки. Я хочу сказати, що наша співпраця почалась, як у всіх починається дружба. У моїй помічниці є приятелька, така добра, старина, вона давно живе у Лондоні, звуть її Оля Полянська, і вона ходить до цього дому. І ми, коли зателефонували Олі, запитали Олі, а що можна, ми тільки почали робити в нашому волонтерському центрі, буквально спочатку, там 24-го бабахнуло, 25-го, 26-го ми вже почали щось робити. Почали іскати якісь можливості, бо нічого не було, ми не були готові, як ви розумієте, ні до якої війни. Вот. І почали іскати.
Але розуміли, що треба щось робити.
Щось робити, так.
Треба допомагати нашим воїнам, іначе
Так.
І
Українська справа, скажімо так, була.
вона підсказала, що я ходжу до такої собі Український дом у Лондоні. Це така потужна організація. Вони допомагають, вони зараз таку розгортають таку історію, що аж страшне. І ми почали спілкуватися вже з пані Дар'єю, вона нас познайомила, і далі ми вже там і Тетяна Галкіна підключалася до цієї розмови. І ми не думали, що це вильється в таку роботу. Ми не розуміли, що воно таке буде, що дозволить нам допомогти такій кількості людей. Ви не розумієте, ну, ви розумієте, ну і не бачили цього, як ми отримали цей контейнер, огромний трейлер з допомогою, і ці люди, які в них усе, нічого в них не було, крім сліз. Вони до нас йшли зранку до ночі, з ночі до ранку, і ми їм допомагали, і це завдяки вам. І це така допомога, яка в нас викликає тремтіння душі та серця. І ми думаємо, що війна закінчиться. І я думаю, мої прогнози це август. <laughs> Це мої. Я так хочу, щоб це було так. І вона закінчиться, і ми будемо працювати далі, бо у нас є наш професійний фронт, культурний фронт, і це наш важливіший фронт. Але зараз усі фронти важливі. І це також. Так от, ми з пані Дар'єю, і з Сашею, і з Мишею, і з паном Володимиром, і з Оксаною, і зі всіми, хто працює у Лондоні, зі всіми спілкувалися, от всі получали допомогу, слова підтримки, ну, усе, що получають люди в важкий час. Так що я дуже дякую вам і всім ми вам дуже дякуємо за цю допомогу. І я кажу, що ми надалі будемо працювати, співпрацювати на культурному фронті і не тільки, дружити до мами, як кажуть. Так що так. Ну, а зараз я хочу передати слово нашому головному творчому діячу. Це наш головний диригент цього туру, Ігор Пучков, він пару слів скаже.
З радістю і задоволенням прийняли запрошення прийняти участь в цьому заході, в нашому щільному, як ви знаєте, графіку, знайшли час, ми підготували невеличку програму. Українці з пустими руками в гості не ходять. Ми це виключили. Хотів би сказати, що ми дійсно відчуваємо на наших концертах дуже сильну підтримку української громади, бачимо прапори, чуємо оплески, відчуваємо, у нас проходять зустрічі дуже теплі, дуже гарячі. І інколи спілкуємося дійсно, ну, як рідні люди. Там людина з якогось іншого міста, ми збираємося, згадуємо країну, всі хочуть повернутися, всі чекаємо на перемогу, вона буде за нами. Несемо свій хрест, свій прапор, усвідомлюємо, що саме культура, саме наше сприйняття всесвіту, відчуття свободи відокремлює нас від тих, хто до нас лізе. Ми переможемо.
Так, а зараз я хочу запросити керівника лондонського СУБ пана Володимира і щоб вручити від Дніпро Опера подяку. І хочу на згадку про наш театр такий невеличкий сувенір оставити в вашому будинку. Це наш оркестр фото і наш театр, наш будинок. Ми ще приїхали, взяли з собою подяки для благодійної організації HFE Чай. Дуже дякую вам і також вам за підтримку від вас, тому такі слова подяки.
Ми вам також дуже щиро вдячні і я думаю, що разом до перемоги.
Так. Так. Волонтерська організація Support Ukraine. Ми разом до перемоги.
Як ви казали, будемо дружити домами, хатами. І ми з свого боку хотіли подякувати всім вам. Дуже вас надзвичайно приємно бачити всіх. І хотіла нагадати, що роботу ми свою не будемо припиняти волонтерську, ми будемо надалі далі допомагати. У нас одна біда, одна країна, Україна, і одна війна. Ми разом до перемоги. І ми щиро дякуємо за співпрацю в напрямку благочинної, медичної, гуманітарної, військової, технічної допомоги силам територіальної оборони та військовослужбовцям Збройних сил України. Вони у нас найкращі. А також цивільним, що потерпіли від російської агресії. Наша тісна співпраця та активна громадська позиція є важливою запорукою наближення нашої перемоги. Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю, що допоможе спільними зусиллями здолати російського агресора-окупанта і подолати всі перешкоди на шляху до розбудови вільної, сильної, незалежної неньки України. Слава Україні! Євромайдан і British Ukrainian Aid.
Дякую.
Я знаю, всі хочуть так почути, як оркестр грає і співає, то я не дуже вам довго буду говорити. Тільки я хочу від себе перше це подякувати нашим волонтерам, які прийшли сьогодні і провести перекуску вам. Учні, волонтери Української школи Діви Марії, волонтерча організація Пласт, Support Ukraine, London EuroMaidan, так само члени СУБу. Я тільки хочу від себе одне сказати, та? Я є, ви, напевно, чуєте, що в мене такий смішний акцент, та? То я є дитина тих, які приїхали після Другої світової війни. І для наших батьків Україна була номер один. Не дуже любили Україну, не забували Україну і вірили, що Україна стане незалежністю. І я вважаю, в той момент, в тій хвилині, ми так само переконані і вважаємо, що Україна переможе, і Україна буде славна і вічна. І дякую вам, що вашу роботу, ми вас не забуваємо, і то, що ви про нас не забували. Бо наші батьки вірили, що такий момент, що буде Україна, і що наш номер один ворог є Росія. Тобто слава Україна і за перемогу. Дякую вам.
Дякую за теплий прийом, за плідну співпрацю.
Вам належиться фото, вам належиться.
Дуже дякую. Я, маючи нагоду, хочу подякувати також, сказати слова подяки нашим воїнам мужнім ЗСУ.
Тому що завдяки їм ми маємо змогу спілкуватися, ми маємо змогу працювати на культурному фронті, знайомити, як я казав, вже європейського глядача з нашою українською музикою, з нашою українською культурою. Ну, ще раз слава Україні!
Ви сказали правильно. Українці українців ніколи з пустими руками не відпускають і з пустими руками не приходять. Тому і вам також я це дарую. Це щоб для наших усіх захисників була симфонія літа, щоб влітку вона вже почалась перемогою і доброю симфонією. А ви, щоб симфонії, які тут є, твори, зіграли. Ну і сьогодні у нас розпочалося наше знайомство з аромату борщу, а на наступний раз запрошуємо вас на аромат кави, також з симфонічними творами. І далі для наймолодших. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Тому будемо вчитися, не цуратися, переможемо і розцвітемо. Слава Україні! Всім Збройним силам України, всім захисникам, всіх фронтів тричі! Це вам.
Дякую, дякую.